Добрий день, колеги! Продовжуємо нашу серію тематичних відеоконсультацій, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вплинути на учнівську мотивацію до навчання в умовах сьогодення. Навчальний рік підходить до завершення. Майже весь дві тисячі двадцять другий і перша половина дві тисячі двадцять третього року українські учні будь-якого віку не мають сприятливих умов для навчання не зі своєї власної волі. Пріоритети багатьох людей перетасувалися, акценти змістилися. Періодично відбувається занепад сил, опускаються руки і зовсім не хочеться нічого робити. Діти відчувають стрес та мають менше мотивації вчитися. Якщо держава вирішить питання безпеки, то можна буде очікувати, що в життя людей повернеться здатність та головне бажання вчитися та саморозвиватися. Але як за теперішніх умов стимулювати здобувачів освіти вчитись та добре закінчити навчальний рік? Спробуємо дати відповідь на це запитання. Перш за все, говоримо про те, що світ змінюється, а разом з ним і умови навколо. Тож всі ми потребуємо адаптації. Принцип працює завжди доволі простий. Хто адаптується, той і виживає. Отож, щоб вижити у цьому бентежному світі, необхідно володіти переліком інструментів. Це soft skills, тобто м'якими навичками, які ми отримуємо в комунікації. Це і критичне, позитивне, логічне мислення, вміння концентруватися, гнучкість, лідерські якості, вміння працювати в команді, самоорганізація, емоційний інтелект тощо. Та hard skills, тобто твердими навичками, які ми здобуваємо в освіті. Це те, що можна вивчити і що можна протестувати. Читання, письмо, математичні обчислення, володіння рідною та іноземними мовами, знання мов програмування тощо. Існує два джерела мотивації до будь-якого процесу. Це зовнішня та внутрішня мотивації.
Зовнішня – це коли батьки або вчитель говорять «потрібно навчатися» і таким чином спрямовують дитину до цього процесу. А внутрішня мотивація полягає у русі до чогось прекрасного, оскільки у вас є внутрішнє бажання досягти своєї мети. Наприклад, коли дитина сама хоче навчатися, оскільки бачить у цьому своє успішне майбутнє. Мотивація, згідно з визначенням, це сукупність внутрішніх і зовнішніх рушійних сил, що спонукають дитину спрямовувати свою діяльність на досягнення поставленої мети. Отже, цикл мотивації включає потреби здобувача освіти, відповідні зусилля, виконані дії, нагорода за цей процес і отримання задоволення від результату. Тобто, простіше кажучи, якщо у нас є мотивація на якусь дію, то вона спонукає нас до її реалізації. Якщо мотивації немає, то ми або нічого не робимо, або дії не приносять нам задоволення. З народження в нас переважає внутрішня мотивація, а вже пізніше з'являється зовнішня мотивація. Наприклад, це може бути похвала чи гарна оцінка. Це те, що викликає в дитини позитивні емоції. Тому педагогам варто продумувати систему нагород за активність учнів. Як же мотивувати себе до нових звершень та до навчання в умовах війни? Учасники освітнього процесу уже добре знайомі з різноманітними онлайн-платформами, інтерактивними дошками та різноманітними програмами для навчання. А інтерактив, правильний фідбек і творчі завдання здатні не тільки втримати, а й підвищити мотивацію учнів. І саме про них ми сьогодні поговоримо. На онлайн-заняттях використовуйте емоційну п'ятихвилинку. Діліться страхами та радостями. Учні постійно прагнуть, аби їх почули та побачили. Тому для стимулювання розумової діяльності обов'язково потрібно давати дітям змогу виговоритись.
Старайтеся використовувати емоційно заряджений матеріал. Це можуть бути онлайн-екскурсії музеями письменників, перегляд цікавих відеосюжетів, прослуховування пісень або, як розминку налаштування на роботу, використовуйте можливість співати разом по куплету пісні про Україну або читати вислови відомих людей про мову, рідну землю тощо. Все, що є актуальним у соціальних мережах, завжди також цікавить дітей. Давайте учням більше свободи. Дозвольте їм самостійно обрати тему чи формат виконання завдання. Так вони зможуть креативніше підходити до виконання завдань. Ви можете зробити опитування у групі Viber чи Telegram, де діти оберуть формат подання інформації на наступному уроці. І це може бути лекція, самостійне прочитання навчального матеріалу, відео з YouTube каналу, гра тощо. Зробіть навчання в онлайні зручним для всіх учасників. Для проведення уроків, спілкування та надсилання матеріалів бажано використовувати одну або кілька основних платформ. Так, діти будуть орієнтуватися в тому, куди заходити і де, що можна знайти. У Viber чи Telegram можна надсилати і домашні завдання, і обговорювати завдання в чаті, і працювати з учнями по відеозв'язку. У дзвінку можуть брати участь до сорока учасників одночасно, тобто весь клас. Такий формат дуже схожий на звичний урок в класі, де вчитель пояснює матеріал, а діти можуть ділитися думками, тобто взаємодіяти між собою. Закріплюйте повідомлення з домашніми завданнями або оголошеннями вгорі чату. Так усі учні бачитимуть, що треба зробити, а в групі з учителем і батьками не загубиться важлива інформація. Користуйтеся функцією пошуку картинок та посилань на навчальні матеріали, якими ділилися раніше, щоб все було під рукою. Всі лінки та картинки, які відправлено в чат, видно в меню за кліком на назву чату. Спробуйте функцію опитування, щоб дізнатися думку батьків або учнів, та функцію опитування в режимі вікторини, щоб урізноманітнити навчання і перевірити засвоєння матеріалу. Учасники відповідають один раз та не можуть змінити свою відповідь. Ця функція працює за кліком на кнопку внизу чату.
Також не перевантажуйте учнів та враховуйте їхні можливості. Дізнайтесь, яке навантаження в учнів з інших предметів, поговоріть з іншими вчителями, щоб узгодити це. Продовжуйте дедлайн здачі робіт. Якщо в когось виникли технічні проблеми, вдома вимкнули світло чи інтернет. Програми, які потребують постійного інтернет-зв'язку, Zoom, Google Classroom, Messenger, можуть не працювати і ускладнювати роботу учня. Одним з варіантів вирішення цієї проблеми є використання Viber або Telegram для онлайн-навчання, оскільки ці додатки працюють завдяки мобільному зв'язку, який є в усіх учнів та батьків і функціонують навіть за не надто хорошого сигналу. Комбінуйте різні активності на заняттях. А зараз поговоримо про інтерактив та творчі завдання. І я хочу перенаправити вас до нашого віртуального кабінету учителів-словесників, безпосередньо розділу «Методичний кейс». Саме тут ви зможете пригадати та вибрати цікаві інструменти навчання. Отже, раджу вам звертатись до таких підрозділів, як корисні інтернет-ресурси та онлайн-ресурси для підготовки до З Н О. І зараз зупинимося безпосередньо на матеріалі цих підрозділів. Отже, у підрозділі «Корисні інтернет-ресурси» ви можете ознайомитися з багатьма засобами та інструментами дистанційного навчання, ресурсами для створення інтерактивних практичних вправ, ресурсами для створення власних коротких відео, ресурсами для створення ментальних мап, також ресурсами для створення флеш-карток, для створення ілюстрацій, ресурсами для використання робочих зошитів в онлайновому режимі, ресурсами зі створення презентацій, зі створення текстів, завдань, інформаційними ресурсами, також можливостями для накладання на відео текстів або інших завдань. Тут ви можете знайти платформи для онлайн-конференцій, а також інструментами взаємодії з учнями.
Ви можете познайомитися з відкритими ресурсами, з електронними підручниками, розробками уроків, мобільними застосунками. Розміщено тут і вебінари з особливостей дистанційного навчання. Звертаю вашу увагу на такий ресурс, як база ресурсів «Уміти», а також Всеукраїнську школу онлайн, де ви можете використати уроки, тести, завдання для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Розміщено у підрозділі «Корисні інтернет-ресурси» і різні електронні словники. Також інформація про те, як перевірити правопис, переклад, як не забувати базові правила, на яких сайтах ми це можемо знайти. І багато корисних сайтів, ви зараз на екрані бачите перелік їх, які будуть корисними вам у підготовці до навчальних занять. В кінці цього розділу також розміщені відео, де безпосередньо педагогічний працівник може самостійно пройти навчання для того, щоб освоїти той чи інший інструмент у своїй роботі. Наступний підрозділ – це онлайн-ресурси для підготовки до З Н О. І тут теж ви можете взяти дуже багато корисних інструментів, матеріалів для підготовки до навчальних занять. Тому прошу вас, звертайтеся у підготовці до навчальних занять до нашого сайту, працюйте з матеріалами, які там розміщені. Надіюсь, що вони будуть корисними для вас. Наступне, на що варто звертати увагу для того, щоб підвищити учнівську мотивацію, це правильний фідбек. У живому форматі ви можете давати і отримувати фідбек протягом уроку навіть без слів, бо ви бачите один одного. В онлайн форматі з цим важче. Але тут простіше використовувати індивідуальний підхід. Можна поговорити з учнем у приватних повідомленнях. Проговоріть та пропишіть чіткі критерії оцінювання завдань. Прописуйте чіткі інструкції до завдань та очікувані результати від учнів. Так учні зможуть орієнтуватися, у якому напрямку рухатись і на що варто звернути особливу увагу. Діти не витрачатимуть зайвий час, переживаючи, чи роблять те, що потрібно.
Цього ж правила варто дотримуватись, даючи завдання на самоперевірку. Давайте фідбек за правилом сендвіча, розміщуючи критику між двома позитивними репліками. Наприклад, дякую за вчасну роботу, але перевір ще раз розділові знаки в третьому реченні. Впевнена, що ти впораєшся. Поряд з формальним оцінюванням давайте цікаві завдання, які не оцінюються балом. І на них також давайте фідбек. Наприклад, якщо урок був у відеоконференції, давайте додаткові завдання у форматі онлайн-гри. Наприклад, використовуйте ігрові платформи Kahoot, Learning Apps тощо, завдяки яким діти зможуть самостійно або в групі проходити закріплення навчального матеріалу в ігровій формі. Даючи схвальний відгук на роботу учнів, акцентуйте увагу на зусиллях дитини, а не на її талантах. Якщо учні сприймають щось як талант, тобто те, що в тебе або є, або немає, то в них зменшується мотивація вчитися далі. Натомість, якщо будуть хвалити за зусилля, то учні розумітимуть, що можуть своїми діями зростати та будуть більш вмотивовані вчитися. Якщо учень на уроці говорить щось неправильно, краще використовувати наступні меседжі. Подумаймо по-іншому. Чому ти так вважаєш? Пригадаймо разом. Борітеся зі списуванням за допомогою творчості. Якщо ви проводите контрольну роботу онлайн, то майже неможливо відстежити, чи учні в цей час не шукають відповіді в інтернеті. Давайте дітям більше завдань на креативність, які складно прогуглити. Наприклад, створити сторінку в соціальній мережі літературного героя чи письменника. Для учнів сам процес буде уже цікавим і незвичним. Окрім цього, їм треба буде опрацювати матеріал, який ви проходили. Правило, яке варто пам'ятати, це низький поріг, висока стеля, широкі стіни. Низький поріг означає доступність завдань для кожного учня. Висока стеля – багаторівневість завдань, що не обмежує жодного учня, якщо хтось може зробити більше і краще. А широкі стіни дають можливість учням обирати та передбачають творчий підхід до виконання завдань.
Це ті характеристики завдань, які найкраще підходять для організації дистанційного та змішаного навчання і підтримують навчальну мотивацію. Так, рухаємось далі. Об'єктами цифрової творчості учнів для підвищення мотивації ви можете обрати карти понять або ментальні мапи, комікси, блоги, програми, інфографіку, анотовані зображення, флеш-карти, ребуси, ку ар-коди, власні тести, ілюстрації, історії тощо. Найчастіше позитивну мотивацію навчальної діяльності реалізують за допомогою таких прийомів, як створення проблемної ситуації, для розв'язання якої потрібно засвоїти нове. Це бесіда, про зв'язок навчального матеріалу з реаліями життя, розкриття практичного значення його. Це вплив на емоційну сферу. І він може включати прослуховування музичних творів, перегляд відеофрагментів, робота з репродукціями картин художників чи фотографій. І цей список можемо продовжувати. Це робота з епіграфом уроку, алгоритми, цитати, афоризми. Це різні види рольових ігор, інтерв'ю, діалоги, монологи. Загалом варто стимулювати саме внутрішню мотивацію до навчання, а не просте бажання отримати хороший бал. Також ми можемо виділити три кити навчальної мотивації. Це відчуття самостійності процесу пошуку знань, це відчуття свободи вибору і відчуття успішності, тобто власної компетентності. Відчуття самостійності в процесу пошуку знань звучить як «ми це зрозуміли, пізнали, придумали самі». Головним джерелом навчальної мотивації є сприйняття себе активним суб'єктом навчального процесу, від якого в першу чергу залежить результат. Цьому сприяє мозковий штурм, проблемне викладення матеріалу, дослідницька діяльність. Учні мають можливість брати участь у процесі саме добування знань, а не бути пасивним спостерігачем.
Відчуття свободи вибору. Це означає, що ми можемо вибрати. Учитель повинен вибрати теми, в яких він може дати учням свободу вибору, підготувати презентацію на вибір, вивчити вірш на вибір, написати твір на вибір тощо, де учень зможе найкраще себе реалізувати. І відчуття компетентності. Це означає, що у мене це виходить, я вмію це. Дитина хоче щось робити, коли вірить, що вона вміє це робити. Шановні педагоги, також дотримуйтесь таких порад Міністерства освіти і науки України, як невеликий об'єм домашнього завдання, повторення пройденого матеріалу на початку уроку, як відсутність негативних оцінок, акцентування на позитивних моментах і психологічна підтримка здобувача освіти. Старайтесь частіше проговорювати з учнями, як мотивувати себе до нових звершень та до навчання в умовах війни. І ось зараз трішечки зупинимось на тому, що радять нам безпосередньо психологи. Перш за все, це пригадати, для чого ми щось робимо. Краще навіть письмово, бо від написаних відповідей на питання, наприклад, навіщо мені знати українську мову? Або навіщо взагалі вчитися? Важче відмахнутися і складніше ігнорувати. <clears throat> Далі. Усвідомити вигоди. Перелічіть усі переваги, які дасть успішне навчання. Повагу вчителів та одногрупників, чи, наприклад, успішна здача державної підсумкової атестації, чи З Н О. Чи це може бути вступ до вищого навчального закладу, перспективна робота або можливість переїхати в інше місто або іншу країну, шанс отримати високооплачувану спеціальність і так далі. Вигоди повинні бути конкретними, а не абстрактними. Також маленькими кроками йдемо до великої мети. Розбийте великі цілі на дрібніші, проміжні етапи. У навчанні дуже важливо прослідковувати саме динаміку власних успіхів. Тому необхідно розбити велику ціль, наприклад, вивчення рідної мови, на маленькі завдання, наприклад, навчитись писати есе або вивчити такі-то правила щодо написання орфограм і досягати їх. Не забувайте себе хвалити за успіхи. Достатньо просто відзначити, що трапилося щось хороше.
І, звичайно, правильно розпоряджайтеся своїм часом. Намагайтеся вчитися і відпочивати за певним режимом. Слідкуйте за своїм здоров'ям, їжте фрукти, пийте воду, гуляйте, відпочивайте за можливості в один і той же час. Психологи стверджують, що рутинні ритуали, навіть найпростіші – чищення зубів, причісування, нанесення крему – створюють відчуття контролю над ситуацією. І наостанок кілька порад для стимулювання навчання. Спирайтесь на бажання дитини. Завдання педагога – змінити напрямок прагнень учня, якщо вони не збігаються з педагогічними цілями. Примушуйте своїх учнів чогось палко забажати. Знаходьте можливість допомогти учням у здійсненні їх намірів та бажань. Враховуйте інтереси й нахили. Говоріть про те, що цікавить ваших учнів. Точніше з цього починайте. Намагайтеся обернути інтереси дитини на свою користь. У важких випадках ідіть від яскравої форми до змісту, від емоцій до логіки. Заохочуйте бажання визнання. Багато дітей вчиться не тільки заради знань, а й заради престижу. Не слід нехтувати теж цим бажанням. Шукайте чесноти, схвалюйте успіхи, давайте дитині шанси. Пам'ятайте, що завжди краще хвалити, ніж критикувати. Анонсуйте найменші позитивні зрушення дитини. Безпрограшний стимул «Я вірю, що ти зможеш». Також зробіть діяльність привабливою. Використовуйте зовнішню привабливість, цікаві форми роботи, оформлення результатів, кінцевої оцінки діяльності. А іноді просто говоріть «треба». Але цьому заклику завжди надавайте особистісної спрямованості. Це потрібно зробити. Ти ж вольова людина. Навчання під час війни – це віра в майбутнє і ознака оптимізму. Ми навчаємося з прицілом на перспективу, щоб уміти більше, знати краще, вийти з війни розумнішими та освіченішими, ніж були. Це головний меседж, який ми маємо донести до наших дітей. Продовжуймо любити, підтримувати, креативно навчати та м'яко впливати на учнівську мотивацію. Тримаймося! Ми все зможемо. Дякую вам за увагу!